Чи варто нам очікувати на плеяду подібних мирних планів і в цілому про що це говорить? Чому вони от з'являються, яку мету вони несуть? Тому що будь-які домовленості, вочевидь, та, їх пропрацювання – це завжди процес, який любить тишу. А тут тобі от видання різного гатунку, які починають поширювати цю інформацію. До чого це все?
Я би сказав, що насамперед це також свідчить і про щире бажання команди Трампа спробувати завершити війну. Тобто, звісно, їм би хотілося, щоб це було дуже швидко і щоб можна було це продати як таку швидку перемогу, тому що все ж таки перемир'я в Газі було оголошено, да, ще в передостанній день адміністрації Байдена, і Трампу, як то кажуть, в цьому сенсі особливо немає чим похвалитися. Да, і фактично він уже...
Хоча під час інаугурації він сказав, що це він зробив.
Так, він, але да, ми розуміємо, що це, як то кажуть, ну, він сказав, що це завдяки тому, що фактично він став президентом, що всі розуміли, що до цього прийде. Ну, окей, менше з тим. Але я би сказав, що дуже багато буде залежати від нашої здатності адекватно ось пояснити, а які саме гарантії безпеки ми хочемо отримати. Тому що мені здається, що з американської сторони ми виглядаємо так, що ми теж хочемо завершити війну. І це величезний прогрес, насправді, в комунікації особисто Трампа. Тому що ще рік тому, ось, коли тільки розпочиналася фактично передвиборча гонка, республіканці, давайте згадаємо, і Трамп, вони не говорили такого, що саме Україна хоче завершити війну. Так, це були там певні внутрішньополітичні моменти, і це було доволі сумно чути. Але зараз Трамп уже двічі, перший раз це було під час зустрічі в Парижі з Макроном і Зеленським, і, в принципі, другий раз ось там якраз коли він документи вже підписував після інавгурації, значить, то у нього журналісти запитали. І це величезний, насправді, успіх, що це звучить особисто від Трампа, не від когось із його команди, і це, насправді, крок або 10 кроків вперед.
Це визнання конструктивності позиції України, так?
Це визнання конструктивності, да, і це геть, знаєте, геть інший підхід, тому що президент, особливо такої держави, як Сполучених Штатів, він визначає сенси. Да, і тобто все вже пропрацювання деталей, в принципі, як ви правильно сказали, це вже робота команд, робота адміністрації і так далі. Але те, що вони дійсно хочуть спробувати завершити війну, це правда. Але мені здається, що є ризик, якщо ми не запропонуємо ось реальних реалістичних, давайте так скажемо, гарантій безпеки, що саме ми хочемо побачити, да, як умова початку перемовин і як наслідок наприкінці. Ось я думаю, що є ризик, якщо це буде щось дуже складне, то команда Трампа може сказати: ой, ви знаєте, це нам треба все-все переглядати, всю, як то кажуть, архітектуру безпеки.
Угу.
Ми не готові на це. Ну, тобто, що це дуже складно, це довго і незрозуміло, якби, куди нас це заведе.
Політика любить прості рішення, зрозуміло.
Так.
Про самі гарантії безпеки ми ще поговоримо в наступній частині. А от сам цей вкид – це намагання що перевірити. Ну, з огляду на ті позиції, які є, моя особиста власна думка, що це саме, ну, росіяни більше були зацікавлені в тих положеннях, в тій структурі. Ну, чекайте, ну на 9 травня типу все закінчили, ну це теж, знаєте, прямо видно, чиї вухи стирчать.
Так.
Це просто намагання, що є бажання, і тут закинути в дискурс, начебто, що це теж обговорюється, да, і там різні варіанти.
Я думаю, тут ще навіть інше, певною мірою теж організувати тиск на команду Трампа, тобто, щоб вони з цим пришвидшувались, да?
Угу.
Тому що очевидно, що саме Путін чекає дзвінка від Трампа, не Трамп від Путіна.
Угу.
Да? Тому, грубо кажучи, мені здається, що це теж певною мірою спроба такого завуальованого тиску на команду Трампа, щоб показати, що ну давайте вже щось якось вирішувати. Тому що мені здається, що для Росії теж, як то кажуть, важливо планувати. Якщо нічого не вийде домовитися, то якби, тоді вони будуть нарощувати наступ, нарощувати обстріли і так далі. Да? І будуть нарощувати співробітництво там зі своїми сателітами. Тобто це геть інша історія. А якщо дійсно Трамп скаже, що от треба домовлятися і далі ніяк, тоді це вже геть інший сценарій для Росії теж.